Різдвяний подарунок написала Крістіна Батлер, намалювала Тіна Макнаутен. Холодний вітер промчав лісом і прочинив двері їжачкової хатинки. Їжачок здригнувся і прокинувся. Він підійшов до дверей, щоб зачинити їх, але вирішив спершу поглянути, як там на дворі. І раптом помітив на порозі пакунок у яскравій обгорці. Різдво. здогадався їжачок. Я прокинувся на Різдво. Пакунок, що звалився чи то з ближнього дубка, чи то з неба, мав на собі напис Любому їжачкові на свято Різдва. Хай щастить. Їжачок заходився розгортати пакунок. Усередині лежала червона, швидше навіть вишнева, шапочка ковпачок із великим пухнастим помпоном. Їжачок приміряв шапочку, та вона була завелика. Затуляла очі і падала на носа. Усередині вільно поміщалися лапи. Тільки вони й тримали шапочку, а невеличкій голові то було не під силу. Вона там губилася. Тоді їжачок зняв шапочку і примостив її на потилицю, настромив на цупкі колючки, просто поклав, не вдягаючи. Е, ні, так не годиться, вирішив їжачок. Певно, то зовсім і не мені подарунок, адже розмір не підходить. Може, це насправді шапочка для кролика, а за дресою щось наплутали. Ну нічого, я це виправлю. От їжачок заходився знову загортати шапочку у помережений зірочками папір. Потім перев'язав пакунок яскравою синьою стрічкою. І листівку він вклав туди іншу. Вітаю дорогого кролика із Різдвом. Бажаю успіхів. По тому їжачок упевнено попрямував до кроликового будиночка. Їжачок подумав, що різдвяний подарунок обов'язково має бути сюрпризом. Тому він поклав пакуночок із написом перед дверима кроликової хатинки, а сам почимчикував додому. Так буде цікавіше, вирішив їжачок. А сніг падав і падав, він геть замів стежечку. Їжачок пішов на вмання, його здолав сон, і хотілося швидше повернутися додому. Адже взимку він має спати. Тим часом кролик визирнув двір і побачив подарунок. Як же він зрадів, аж притиснув пакуночок до серця. Це мені, мені, щасливо усміхався кролик, кролик розгорнув подарунок і заходився міряти шапочку. Та примірювання не тішило. Виходило щось не те. Обидва вуха у шапочку не поміщались. Кролик одягнув шапочку на одне вухо. Вийшло, ніби у нього не вухо, а щогла, а на щоглі прапор. Тоді кролик вирішив зробити інакше. Він пригнув обидва вуха і натягнув на них шапочку. Ну тепер вона була за великою. Кролик у ній просто потонув. Ой! Кролик зняв шапочку, акуратно загорнув її у подарунковий папір, причепив нову листівку і попрямував у гості до борсука. «Добрий вечір, борсуче, привітався кролик із другом, а я з подарунком на різдво. І кролик простягнув пакет борсукові. О, подарунок. Заходь, а що там? поважно запитав борсук. Борсук одягнув шапку і одразу ж до люстра. Завелика ця шапка, хоч і личить мені, визнав борсук, милуючись своїм відображенням. Ех, шкода. А вона ж так пасує до мого картатого зеленого шарфа, зітхнув він. Не, не мій розмір. Кролику теж було шкода. Борсук акуратно поклав шапочку у синій паперовий мішечок зі срібними зорями, перев'язав його блискучою стрічкою, заклеїв для міцності клейкою стрічкою, ось тільки листівки не став чіпляти. Спробую подарувати шапку лисичці, але чи підійде? турбувався розважливий борсук. Далеко йти борсукові не довелося. Якраз на зустріч йому прямувала лисичка. Вона вирішила вийти на двір і подивитися, чи не з'явилася бува перша зірка. Та сонечко ще тільки сідало за обрій, і лисичка вирішила прогулятись. Привіт! Це тобі з різдвом, радісно мовив борсук. Лисичка вхопила подарунок. Дякую. Побіжу додому. Подивлюсь, лисичка швиденько розпакувала подарунок і побачила шапочку. Вона була приємного вишневого кольору із двома прорізами для вух. Їх зробив передбачливий борсук, бо ж пам'ятаєте, який клопіт мав зі своїми вухами кролик, коли одягав шапку. Так от лисиченим вушкам було дуже зручно. Шапочка, хоч і була величенькою, Гарно трималася на голові. Помпончик лагідно спадав на вушко, і в лисички відразу став чудовий настрій. І це було дуже доречно, ну тобто гарний настрій на Різдво. І з обновкою лисичка поспішила до борсука. Вона подумала, що повелася із ним нечемно. Подякувати вже й подякувала, але в гості не запросила. Просто лисичка розгубилася із несподіванки. Вона зовсім не чекала на подарунок. Лисичка весело бігла засніженою рівниною, їй було тепло, тепло, голову гріла шапочка, а лапи швидкий біг. Аж раптом лисичка зупинилась. Її чутливий носик уловив знайомий запах. Ні, це не курочка. Та йде де й тут уятися. Міркувала собі лисичка. Вона почала розгрібати лапками сніг і побачила диво, під білою сніговою ковдрою дрімав їжачок. У цей час борсук і кролик саме приготували вечерю і сіли до столу. Вони смакували пухкі оладки і запивали їх теплим молочком. Як це приємно з морозу! І тут двері розчинились, і на порозі з'явилася задихана лисичка. Під пахвою вона тримала їжачка, загорнутого у теплу червону шапочку. Так мами загортають своїх малюків. Ось, поглянь, так кого я знайшла. Виявляється, йдучи додому, їжачок заблукав і почав засинати просто на снігу, а це дуже небезпечно. Я вже і не знала, що робити. Вела далі лисичка. Спасибі, тепла шапочка відігріла нашого їжачка. Значить, це трішки для мене подарунок, ця шапочка писнув радо їжак. Кролик простягнув їжачкові чашку теплого молока. О, це моє улюблене молочко. зрадів ще більше їжачок. Дякую. А послухайте, якого різдвяного віршика я склав. Молочка я вип'ю чашечку, за різдво і вишневу шапочку. Як все склалося щасливо, Шапочка, різдвяне диво для лисички, бо якраз і я врятований у вас. Усі дружно зааплодували, але за секунду стихли. Їжачок уже солодко спав.